Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Мотолайф, і в цьому відеоролику я хочу вам показати на Шкода Octavia A5 рестайлінг 2008 року 1.9 TDI лайфхак. У нас є обичний ключ без центрального замка, ну тобто типу кнопки. Ми зараз беремо обичний ключ, так як у мене комплектація слабенька, зараз я вам покажу, яка у мене комплектація. Комплектація у мене два електросклопідйомники. Ззаді у мене виходить крутилки. Для того, щоб вам було зручно, наприклад, опустити всі два стекла. От ви бачите, наприклад, тут стекло закрите, з тої сторони теж закрите. Ми беремо, приоткриваємо двері. В зажиганні нема ні ключів, нічого, як ви бачите. Дивіться. Бачите? Нічого немає. Ключ тут. І так, вставляєте в замок. І дивіться, стоїть замок рівно, правильно? Тепер просто проворачуєте сюди, чекаєте. І дивіться, що зараз відбувається. Опускаються всі два стекла. І на такому режимі. Ставите в центральний, вони не закриваються. Поворачуєте цей бік, чекаєте, і вони самі піднімаються. Коротше, от на такому лайфхак. Коротше, якщо вам на це відео було цікаве, напишіть це в коментарях, ставте лайкос і підписуйтесь на канал.